Ранку, дітки, а сьогодні у нас заняття розвиток мовлення і тема ліс, дерева, кущі. Подивіться, будь ласка, на картину, що на ній зображено. Так, це ліс. Дітки, а що ж таке ліс? Ліс – це місце, де ростить багато дерев, кущів, грибів, ягід, трави і місце, де живуть дикі тварини, птахи, комахи. Якщо у лісі ростуть різні дерева, це змішаний ліс. Високі дерева торкаються один одного своїми верхівками і не пропускають сонячні проміні, тому у лісі завжди тихо і темно. Якщо у лісі ростуть хвойні породи, такий ліс називається хвойним. Листяний ліс – це ліс, що складається з листяних пород дерев та чагарників. Його ще називають листопадним. Ліс – це перш за все дерева. Давайте пригадаємо назви дерев, які е, найчастіше зустрічаються в нашій місцевості. Це дуб, береза і ялина. Е, усі дерева мають стовбур, е, гілки, листя, корінь, плоди і насіння. А давайте ми розглянемо з вами дуб. Це один з найпоширеніших і найдовголітніх видів дерев в Україні. Дуб росте високим, до двадцяти-п'ятдесяти метрів завдовжки. Міцним гіллям. Стовбур у дерева може бути завдовжки один-півтора метри. Дерево має потужний великий корінь. Дітки, пропоную вам мовну гру, яка природа в лісі. Нам потрібно дібрати як, якомога більше слів ознак. Як, як можна сказати, ліс який? Великий, старий, красивий, зелений, кучерявий, пишний. Ось, а дерева які? Високі, гіллясті, розлогі, кремезні, листяні, хвойні. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу. До побачення.